На зв'язку з нами вже є Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень. Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Насамперед про, власне, інтерв'ю Трампа із Ілоном Маском хотіла би поговорити. Під час їхнього спілкування, на нашу думку, було багато тез, які варто було би краще роз'яснити. Республіканець знову заявив, що війна почалася через те, що Байден нібито говорив про вступ України до НАТО. На кого це розраховано? На внутрішнього виборця, чи на європейських політиків, чи, може, на Росію?
Все, що робить зараз Трамп, в першу чергу зорієнтовано на внутрішнього виборця, на внутрішню аудиторію, бо він зараз в запеклій боротьбі за посаду президента, тому так і треба сприймати. Зараз він не буде посилати якісь меседжі аудиторії, яка знаходиться далеко від території С Ш А. Тому, враховуючи те, що все, що Байден робить, він робить неправильно, за словами Трампа, треба пояснити, і він це робить, що навіть і війна почалася через те, що Байден там щось не так сказав, чи не так зробив. В цьому поляризація і поляризація моменту, вона зараз зашкалює в Америці, і тому тут нема чому дивитися, і, в принципі, цілком зрозуміло, чому Трамп таке каже. Але, з іншого боку, ідея про те, що Україна має вступити в склад НАТО, вона не нова, вона повторювалась різними аудиторіями. І теза про те, що двері відчиненими лишаються для НАТО, в НАТО для України, ця теза теж повторювалася неодноразово всіма адміністраціями, включно з адміністрацією президента Дональда Трампа. Тому звалювати все це на те, що там начебто Україна тоді мала шанс вступити, тим більше, що ми розуміємо, що на початок двадцять другого року ще й близько не йшлося про те, що в Україні є якийсь серйозний, ймовірний шанс в недалекому майбутньому наблизитися до членства в НАТО. А це, звісно, маячня і пропаганда, і намагання певною мірою навіть зняти частину провини з Росії, яка весь час повторювала і повторює, що вона зробила цей великий масштабний напад на Україну саме через те, що от Україна начебто планувала вступити в НАТО, і це становило начебто загрозу для російських національних інтересів.
От Трамп називає Путіна таким, що з ним можна вести перемовини. Він так справді думає, чи це лише для того, щоб справити враження, як гадаєте?
Важко сказати, що він насправді думає. Те, що він каже, те, що він думає, воно змінюється по, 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 поминутно, похвилинно, і тому, в принципі, він в постійному такому потоці е, <laughs> перебуває е, сумління, бо він щось одне каже, а потім кілька речень пізніше може щось зовсім протилежне сказати. А це Трамп, це людина, яка є абсолютний опортуніст, прагматик вищого гатунку, а також е, і демагог. І тому, в принципі, він скаже будь-які речі, які просто йому в даний конкретний момент часу, проміжок часу видаються для нього позитивними чи схвальними. Тому чи він може домовлятися з Путіним? Я думаю, що він хотів би домовлятися з Путіним. Ми навіть це бачили в ті часи, коли він був президентом, але було розслідування тоді в Америці щодо стосунків його виборчої кампанії трампівської з Росією, що воно йому не дало можливості зробити якусь зділку чи якийсь великий договір, в тому числі за рахунок українських інтересів з російським керівництвом. Але зрозуміло, що він не покидає, не облишає цієї надії і такого плану, що якщо він прийде знову до Білого дому, то повернутися до ідеї якогось великого договору з Росією, де б він, Трамп, міг довести, що він такий видатний дипломат сучасності, такий світовий лідер, геній, таке інше, і, і домовитися з Путіним. Але проблема в тому, що Путін дуже досвідчений дипломат, насправді, дійсно, але Трамп ні. І тому, в принципі, ми бачили, як вони співіснували чотири роки президентства Трампа, як Трамп весь час заглядав у рота, як то кажуть в народі, Путіну, погоджувався з усім, що він, що той казав, зокрема на зустрічі в Хельсинкі. Він сказав: я вірю Путіну, що Росія не втручалася в вибори президентські в Америці в шістнадцятому році, хоча всі американські спеціальні служби вже довели тоді, що дуже серйозний був рівень втручання. І надалі неодноразово Трамп демонстрував, що Путіну подобається, що такий варіант взагалі-то керування країною подобається йому, авторитарний. Він заздрив Путіну публічно на глазах, на очах преси, коли казав про те, що от дивіться, ця преса мене зневажає і дошкуляє мені, і, і це є проблема. І Путін сказав: так, ну, в мене такої проблеми нема, ну а в принципі, то Трамп завжди хотів мати щось таке авторитарний формат керування, через що його тягнуло до різних авторитарних лідерів, чи то Єгипта, чи то Північної Кореї. З ними він краще знаходить спільну мову, ніж з якимись представниками країн, які є традиційними західними ліберальними демократіями.
Трамп під час цього інтерв'ю назвав Камалу Гарріс красивою жінкою. Була там також і критика, але це все те, що і раніше він уже говорив. Як гадаєте, штаб Трампа вже має стратегію боротьби з демократкою, бо виглядає, що ні.
Виглядає, що ні, тому що ні, такого плану нема. А вони, мабуть, відчували, що зміна в команді демократів може відбутися, але не підготувалися гарно до цього. Вони точно не очікували, що така зміна призведе до такого швидкого, швидкої зміни в рейтингах, співвідношенні сил по соціологічних опитуваннях, що Гарріс так швидко набере ходу і буде вже вирівнювати, а навіть по деяких опитуваннях виходити вперед в оцінюванні соціальної такої думки чи виборців американських.
Тому плану Б не було, і ще вони його не розробили. От вони намагають накидати щось. Хтось просто не довіряє тому, що жінка може стати президенткою, не готова до того, і вважає, що лише чоловік може бути на чолі американської держави. І от то такі пасиви, що вона там приваблива чи не приваблива, хоча яке це має відношення до, до суті питання, коли йдеться про політику, можливо, наступну майбутню президента Америки. Тому це такий сигнал, знаєте, до частини електорату, які просто не сприймають навіть будь-яку жінку на посаді президента. А те, що вона приваблива, теж це сигнал такий, знаєте, трохи кодований, що а якщо приваблива, то, можливо, вона дуже вумна, чи інтелігентна, чи досвідчена і освічена, але це неправда все, бо, в принципі, Гарріс має е, серйозні е, здібності інтелектуальні, політичні, і доводить же за останні три тижні з того моменту, як вона поставила кандидатку від демократів, що вона має ці здібності. Але такі сигнали і такі, знаєте, такі от сигнали до певної частини електорату, він, Трамп, буде їх продовжувати, бо іншого, ніж просто очернити чи закидати брудом свого опонента, в нього не виходить. По суттєвих питаннях, скажімо, щодо нелегальної міграції, частина американців на, на боці Трампа і будуть голосувати за нього і проти демократів через це. А частина не сприймає його докорів на адресу демократів, зокрема нинішньої адміністрації Байдена і Гарріс як частини цієї адміністрації, в тому, що це вони створили кризу на кордоні, бо в принципі криза на кордоні південному з нелегальними мігрантами – це давнішнє явище. І різні адміністрації змінювали одна іншу в Сполучених Штатах Америки і не змогли досі знайти відповідного оптимального рішення, що робити з цими мільйонами людей, які без, без, безперешкодно приходять на територію Сполучених Штатів Америки, які тут можуть бути протидії, які можуть бути вирішення чи врегулювання цього питання. Але просто сказати, що це Байден та Гарріс це провалили, ну, знову ж таки, частина людей повірить Трампу і через це проголосують за нього, а частина не повірить. І поки що, як ми бачимо по соціологічних опитуваннях, лише цього одного докору недостатньо до того, щоб рейтинги Гарріс та демократів пішли вниз.
І от до теми війни сенатори від демократів і республіканців у Києві висловили захоплення попередніми результатами Зе Се У у Курській області. Чи це означає, що минув період, коли вони називали війну на території Росії небезпечною ескалацією?
Ну, дивіться, тут нам треба розлічати між позицією офіційної адміністрації Білого дому з одного боку, і з іншого боку позицію окремих сенаторів. Хоча це двопартійна оцінка така, бо сенатор відповідно від двох партій, Блументаль від демократів і Грем від республіканців.
До речі, по, по великій числу, по великому числу питання дуже близькі до Трампа є пан Грем, сенатор-республіканець, а але при цьому вони висловлюють свою особисту позицію, навіть яка не поділяється навіть повністю всім законодавчим органам, Конгресом американським, не кажучи вже про те, що це є якась консенсусна позиція всередині Сполучених Штатів Америки. Але сам момент того, що вони знайшли за необхідне саме зараз приїхати і підтримати Україну, це важливо, бо вони намагаються показати, що в принципі між Америкою та Україною нема розбіжностей серйозних щодо війни, що оцінка, зокрема, Курської операції, скоріше позитивна. І, і головне те, що вони, ну, намагаються преподнести таку точку зору, таку позицію, що Україна має право вести війну так, як знаходить за необхідне це, як знаходить, які знаходять варіанти ведення цієї війни, які краще українці, мабуть, відчувають, ніж хтось за кордоном чи за океаном. І тому, якщо почали таку операцію і вважають, що вона допоможе в, в контексті великої війни проти Росії за нашої оборонної війни, то, мабуть, українці краще знають. Ну і по ітогах цього візиту, як ми знаємо, Блументаль і Грем, вони закликають ще більше Україну підтримати, зокрема через дозволи бити американською зброєю далі від кордону всередині Росії. А хтось сприймає це як небезпечні кроки, можливо, які призведуть до ескалації, хтось ні. Ну, в адміністрації, в Білому домі, як ми знаємо, зазвичай більш обережно ставилося до всього цього, але за останніми заявами, от останні вже дні, з початку Курської операції, то й вони теж, в принципі, схвально висловлюються про те, що Україна робить в рамках цієї операції, і тим більше не ставлять під сумнів право України проводити таку операцію.
Наскільки відомо за Телеграф, уряд Великої Британії не дав дозволу на використання ракет Storm Shadow в рамках Курської наступальної операції. Чому Велика Британія ніяк не може наважитись дозволити бити цими ракетами по території Росії?
Ну, як ми знаємо, в принципі, всі західні наші партнери поки що не дають такого дозволу. Йдеться про те, що кілька країн, зокрема Велика Британія, дозволила нам бити їхню зброю по цілях на території Росії, але лише тих військових цілях, які знаходяться безпосередньо рядом поруч з кордоном російсько-українським. Щодо того, чи можна використовувати цю зброю для того, щоб наносити удари, які по об'єктах, які знаходяться далі від кордону, там двісті, триста, чотириста кілометрів, то тут поки що, бачите, ми такого дозволу від жодного з наших партнерів не маємо. Тому е, безпосередньо поруч з кордоном можемо використовувати військову техніку, бронетранспортери, таке інше, вантажівки можемо і бачимо багато фото і відео, де те, що техніка військова, яка використовується нашими збройними силами, вона є там на території Курської області. Але щодо ударів по цих об'єктах, які далеко знаходяться, зокрема відповідні аеродроми, стратегічної російської авіації, з яких злітають російські літаки, що наносять удари ракетні по території України. Тут поки що не лише Велика Британія, але й інше, вони тримають, знаєте, таку єдину позицію, вони не поки що такого дозволу не дають. А, ну, а що вона зміниться, подивимось. Можливо, до речі, от те, що Україна робить зараз в Курському регіоні, це таке посування червоних ліній чи обмежень певних, і подивлячись на те, як Росія реагує, чи не реагує, чи здатна реагувати, чи ні. А, можливо, і наші західні партнери змінять свою позицію, зокрема з цього питання. А відтак, можливо, і нові ініціативи на підтримку України.
Агентство Bloomberg з посиланням на співрозмовників на Заході пише про те, що Україна готувала напад на прикордонні території Росії на тлі перебування у глухій обороні на фронті та до останнього не повідомляла партнерам на Заході деталей операції. Ми читаємо схвальні відгуки європейських чиновників, але чи не може їх насправді ображати те, що Україна тримає в таємниці такі речі, як наступ на територію Росії?
Це гарне, слушне запитання. Я думаю, що певний елемент ображення може тут бути образи, чи, але все ж таки вони розуміють, що Україна має приймати рішення в своїх інтересах і що певні рішення мають триматися в таємниці. А до моменту початку здійснення цієї операції не можна було і розголошувати. Сьогодні ми дізнаємося потроху навіть більше інформації про те, що навіть всередині наших збройних сил далеко не всі знали, що готується операція, коли вона почнеться, таке інше, тобто це трималося в таємниці. Щодо наших союзників і партнерів, я думаю, що про щось вони здогадувалися, особливо американці, бо вони дуже чітко моніторять всі ці події, що відбуваються по лінії фронту, навколо кордона, і тому вони бачили, мабуть, якісь приготування українських збройних сил, якісь накопичення, скопчення, скопичення наших збройних сил, скупчення сил на кордоні. І тому, мабуть, вони розуміли, що щось Україна тут планує. Що саме, тут, тут важко сказати, бо, знаєте, як від самого початку великої російської навали з лютого двадцять другого року можна збирати якісь війська на кордоні, але ніколи ж не можеш сказати, напевно, на сто відсотків, чи це приготування до, до вторгнення, чи це просто якесь намагання залякати, чи відволікти увагу, чи, скажімо, примусити перекинути війська нашого ворога і таке інше. Так і тут, ну, перші буквально один-два дні, як почалася Курська операція, тим більше Україна офіційно нічого тут не говорила, не коментувала, не проголошувала про цю операцію, то і наші союзники, зокрема американці, казали, що ну, ми не готові коментувати, звертайтеся до українців за коментарями, але вже доволі швидко, протягом буквально кількох днів, сформувалася офіційна позиція, зокрема в Вашингтоні, що Україна вдало використовує свої війська, мабуть, знає, що робить, і це абсолютно її природнє право в такий спосіб захищатися, наносити якісь контрудари Бо в Києві краще розуміють, мабуть, як вести, вести цю війну далі, і що в цьому сенсі Україна продовжить отримувати допомогу з боку наших партнерів.
А от міністри закордонних справ Італії та Швейцарії у понеділок, дванадцятого серпня, підписали спільну декларацію із закликом провести другий глобальний саміт миру із залученням усіх сторін. Про що йдеться? Про Росію?
Ну, ми знаємо, так, ми знаємо, що, в принципі, йдеться про те, що, можливо, буде проведено ще один саміт миру, можливо, навіть до кінця цього року, і навіть в заявах наших очільників звучала така думка, що, можливо, на цей раз можна Росію запросити. Бо, в принципі, є таке розуміння, що можна почати цей діалог, хоча поки що ми не бачимо жодних підстав вважати, що Росія готова на розмови про справедливий мир між Україною та Росією, про виведення військ, про звільнення окупованих територій. Ми ознак цього не бачимо, але все одне, можливо, вже прийшов час починати якийсь діалог, зокрема з, за уч-, з участю з країни-агресору. Ну, це така певна зміна десь відбувається, можливо, в західних столицях, можливо, навіть і в Києві, де ми теж більше чуємо вже останнім часом від нашого керівництва, що є розуміння того, що буде момент такий, прийде час, коли треба сідати за стіл переговорів, коли саме, на яких підставах, на яких умовах, чи то буде безпосередньо один на один Росія проти України, чи це буде якийсь міжнародний великий формат на кшталт тому саміту миру. Головне, щоб тут, в принципі, українські інтереси були враховані, щоб інтереси, щоб Україна не була відштовхнута від цього процесу, щоб не було такого, що наші західні партнери будуть намагатися десь поза спинами українців чи по, над головами українців розробляти якісь можливі умови припинення вогню з російськими партнерами. Тому, в принципі, я думаю, що заяви про те, що треба десь сідати за стіл переговорів чи проговорити зайвий раз, на яких підставах може досягнути миру, а вони не є антиукраїнськими, вони не, не означають, що якісь країни європейські, от, зокрема ті, що ви назвали, що вони виступають проти України, і вони продовжують, кожна з них, підтримувати Україну, кожна в свій спосіб, і тому ця ідея, я думаю, що сьогодні вона вже, в принципі, узгоджена з Києвом, з нашим керівництвом про те, що, ну що ж, можливо, вже буде і час проводити новий саміт миру, зокрема, запрошуючи туди представників держави-агресора.
А як гадаєте, чи погодиться Росія на таке запрошення? І якщо так, то хто би був представником на цьому саміті миру? Сам Путін приїхав би, чи це була би якась делегація?
Ну, Путін не може багато їздити, бо на нього є мандат відповідний, там багато серйозних, всі справжні цивілізаційні, цивілізовані країни його заарештують, якби він приїхав до території кордону, до території цих країн, тому, напевно, його не буде. Я думаю, що все багато що буде робочих різних груп, узгодження, представництва на набагато менших таких ланках російської влади на цьому саміті. Поки що Росія один день каже, що вона розглядає можливість участі в такому саміті, інший день каже, що ні. Тому, в принципі, поки що ми далеко від того, щоб мати якусь зрозумілість щодо того, чи готова російська дипломатія до участі в саміті. Тут певною мірою багато залежить від ситуації на, на полі бою, на жаль, для нас, чи такові реалії. Якщо Україна буде мати ініціативу в веденні військових дій, то тут, можливо, наші позиції дипломатичні, переговорні сильніші. І скоріше, мабуть, Росія тоді буде навіть просити про початок переговорного процесу. Якщо ні, якщо навпаки Росія має ініціативу і продовжує тиснути, тоді трохи слабкіше наші дипломатичні позиції. Через це ми і кажемо весь час нашим західним партнерам, що майбутній мир і переговори про мир залежать від того, що буде на полі бою, яку, яку зброю отримає Україна, як вчасно, чи в повному обсязі, чи ні, і таке інше. Тому що для того, щоб мати сильну позицію переговорну Україні, треба мати, зокрема, перемоги на, на, на фронті.
Я ще маю питання щодо Грузії. Партія влади Грузії «Грузинська мрія» заявила, що її головний опонент на прийдешніх виборах Єдиний національний рух та його лідер Міхеїл Саакашвілі винні у серпневій війні дві тисячі восьмого року. У вас є розуміння, як у Грузії сталося так, що такий, стався такий потужний відкат назад до Росії?
Ну, це ганебна позиція уряду сучасного грузинського, що тут і казати. Те, що ми спостерігаємо останніми роками, зокрема після початку масштабної російської агресії проти України, це воно абсолютно не вписується в традиційну історію, тривалу історію дружби та партнерства між двома державами, Грузією та Україною, та двома народами, грузинським та українським. Тому це дуже прикро, що так відбувається. Зрозумів, що свого часу грузини мали таке розчарування вже від політики Саакашвілі, що дозволило Бідзіні Іванішвілі, його політичній силі прийти до влади, але потім просто вже в будь-який спосіб, демократичний чи не дуже, вони просто зберігають цю владу, вони просто її монополізують, вони просто відмовляються йти від влади. І цей шлях нам теж знайомий, але, ну, зокрема, в Україні такий шлях демонструвала влада перед тим, як почалося, починалися наші майдани, перший і другий. Але українці знайшли в собі сили подолати таку, таке бажання влади монополізувати владу в країні за рахунок суспільства громадського, решти населення, народу і таке інше. А в Грузії ми теж бачимо, що значна частина грузинського народу проти таких дій влади, але вирішальний етап тут, я думаю, все ж таки буде на виборах, які мають відбутися в Грузії незабаром, в осені, як я не помиляюся. Подивимося, чи все ж таки грузинський народ доведе своїй владі, що вона має піти, і чи ця влада погодиться йти. Якщо вона не погодиться йти, то чи здатний буде грузинський народ все ж таки примусити йти.